Сезон бджільництва 2025 року впевнено набирає обертів, а разом з цим сезоном набирають оберти і можливі хвороби, які можуть проявитися на пасіці саме в оцей пізньовесняний або ранньолітній період. Існує до десятка співзвучних хвороб бджіл, які починаючі бджолярі плутають. І в цьому відео розберемо три таких найрозповсюдженіші хвороби, які плутають бджолярі. Це аскосфероз, аспергільоз і акарапідоз. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. По-перше, бажаю всім бджолярам, які будуть дивитися це відео, щоб вони не стикалися ні з однією з цих хвороб на своїй пасіці. А ціль запису цього відео просто, щоб ви були обізнані і у якомусь випадку знали, як воно виглядає і що з цим всім робити. Отже, ізвістковий крейдяний вапняний розплід, в народі гуляють різні назви, а по-науковому аскосфероз. Виникає в основному весною при сильній сирості і при недостатках взятку. Тобто не у всіх біля пасік є ранні медо- і пилконоси. Ситуацію ускладнює трава висока, яка не коситься на пасіці. І тому одразу скажу, що тим, у кого пасіки стоять у низинах, а це головні претенденти на це захворювання, тим потрібно ретельно викошувати пасіки для того, щоб волога не затримувалася, оця сирість біля вуликів. Це перша порада. В першу чергу це хвороба розплоду. Уражує він спочатку трутневий розплід, потім бджолиний розплід. Той розплід, який уразився, перетворюється в, можна сказати, кусок крейди. Його можна отак от розтерти просто в порошок. Воно починає випадати все це з рамок, бджоли його активно чистять, викидають з вулика, і тому у багатьох бджолярів побутує думка, що не потрібно з цим захворюванням боротися, коли встановиться літня нормальна погода, коли піде ця сирість, воно все само пройде. Ну, в половині випадків воно так і буває, але бувають і запущені такі випадки, про які треба знати і про які треба знати, як його лікувати. Збудник цієї хвороби – гриб, грибок, акосфера апіс. Він може існувати і поза вуликом довгі місяці, а то і роки, перед тим, як він попаде, наприклад, до якоїсь бджолосім'ї. Коли настає літня, тепла, спекотна погода, це все його не вбиває, просто його воно пригнічує, він переходить в стан анабіозу і чекає або дощової осені, або дощової холодної весни, коли він зможе врешті-решт прокинутися і почати свою чорну справу. Переносяться ці спори цього грибка в основному вітром, попадають на якусь бджолу, і яка й несе його в вулик. Вулики на пасіці можуть також перезаразитися таким способом. Якщо ви, наприклад, не знаючи про цей розплід, просто чистите ваші вулики навесні, викидаєте з них там підмори, все таке інше, і якась бджола щось там взяла і понесла в свій вулик. Таке буває.
Виникає перезараження бджолосім'ї. Або якщо ви, наприклад, робите ранні відводки і переставляєте рамки з бджолою, з розплодом в вулики з відводками майбутніми. Це також буде по-любому сприяти поширенню аскоферозу. Також сприяючими умовами поширенню аскофероза буде розрив гнізда, розрив саме розплодної частини гнізда рамками з вощиною, тобто цього не можна робити, і нещільне прилягання рамок у вулику один до одного, тобто не піджати, не зжати гніздо. Це також супутні фактори, які сприяють аскоферозу. Аскофероз трапляється, в принципі, можна сказати, часто, і часто сам же ж і уходить. Є спеціалізовані препарати, а є антибіотик ністатин. Колись ми на своїй пасіці застосовували саме ністатин. Спеціалізованих препаратів ми не застосовували. Зі спеціалізованих препаратів можу сказати про аскоцин. Ну, ми його не застосовували, тому нічого не можу сказати, але чув гарні відгуки про нього. Ми застосовували ністатин. Береться дві таблетки ністатину, береться скляна пляшка, по столу їздиться ця пляшка, в порошок розтираються ці таблетки і змішується з цукровою пудрою в кількості 100 грам. Тобто дві таблетки розтертих на 100 грам пудри. Ретельно все перемішуємо і просто сипемо по вуличках. З розрахунку 10 грам оцієї суміші на вуличку. Ну, яка там у вас якоїсь там сили сім'ї, сила сім'я, стільки вуличок і обробляєте. Звісно, за один раз цей препарат не прибере вам цей аскофероз в вулику. Потрібно обробити буде раза 3 з інтервалом 3-4 дні. Тоді вже буде проявлятися якийсь ефект. А якщо погода різко піде на тепло, то ефект цей не заставить себе довго чекати. Переходимо до іншого, так би мовити, виновника торжества, непроханого гостя на вашій пасіці – це грибок аспергільоз. Грибок цей селиться і живиться в основному мертвою якоюсь органікою, може також селитися на рослинах. Полюбляє він, на відміну від минулого грибка аскоферозу, аспергільоз полюбляє теплу і навіть спекотну весняну погоду. А особливо активізується цей грибок, коли є значний принос пилку. Тобто ми бачимо різницю в умовах життєдіяльності цих грибів. Гриб цей називається Аспергіл флавус. Він також полюбляє вологість. Вологість – це взагалі бич всіх оцих грибкових захворювань, не тільки в бджільництві, а й в рослинах. Тобто вологість вкрай небажаний взагалі фактор. На бджіл потрапляє за допомогою того самого вітру, або якщо бджола наблизилась там до цієї мертвої якоїсь органіки, до яких-то решток, і він на неї потрапляє, заноситься до вулика. На відміну від минулого грибка, цей гриб також небезпечний і для тварин, і для людини. Тому, виявивши його і проводячи з ним маніпуляції, потрібно робити якісь Превентивні міри в вигляді там масок на обличчя, щоб не вдихнути його. Це також хвороба розплоду, вражається як трутневий, так і звичайний бджолиний розплід, він не перебирає. Але на відміну від крейдяного розплоду, коли на крейдяний порошок той розплід похожий, цей розплід похожий на структуру каміння, якого-то там щебня, наприклад, або щось таке. Отака якась сіра структура. Бджоли також намагаються викинути цей розплід. На відміну від минулого аскосферозу, цей аспергільоз може переходити і на бджолу, тобто не тільки оцей кам'яний сам розплід, а й бджола. Особливо, якщо у неї є якісь прорехи, так би мовити, в хітиновому покриві, через оці прорехи аспергільоз потрапляє на бджолу, починаючи загалом з голови. І часто при аспергільозі можна бачити на бджолі, якщо уважно, звісно, подивитися, такий воротник, білий воротник, який потім перетворюється дуже часто на чорний. І сама бджола стає дуже такою твердою. Бджоли неспокійні в вулику, вони вилітають з вулика, вони якось дезорієнтовані і, звісно, вони гинуть. Гинуть при відсутності лікування і при відсутності виявлення взагалі такого аспергільозу. Коли вже бджола стала твердою, коли вже цей навіть воротник, оцей комірець пройшов, і вся бджола стала твердою, і вся бджола стала чорною, це вважається серйозним уже перебігом захворювання, важка стадія. І тому тут тільки, да, американський метод, це спалювання, ну, якщо не вулика, то принаймні рамок і бджолосім'ї повністю ліквідація. Якщо цього ще не виникло, якщо ви виявили тільки цей кам'яний сам розплід, є можливість його вилікувати. Перед цим всім, звісно, бджолосім'ю пересаджуємо в чистий вулик, на чисті рамки, вулик на дезінфекцію, тим самим екоцидом, іншими препаратами, рамки на перетопку. Для лікування аспергільозу можна використовувати препарат Унісан. Значить, для цього робиться цукровий сироп в пропорції 1 до 4 і берете ампулу, тому що Унісан є і в вигляді мазі, там, якогось крему. Потрібна саме ампула. Ампула – це 1,5 мілілітри. Ви берете цю ампулу, розводите з 750 мілілітрами оцього цукрового сиропу 1 до 4, берете росинку і ретельно оприскуєте не тільки рамки, а й стінки вулика, щоб все було покрито цим розчином. Через декілька днів обробку можна повторити. Нагадаю, що при обробці, при взагалі роботі з оцими аспергільозними бджолосім'ями надіваєте маску, себе убезпечуєте, тому що ця хвороба заразна. Якщо з цим виникають складнощі, краще знищить оцю бджолосім'ю. І нарешті акарапідоз. На відміну від грибків оцих двох попередніх, аскосфероз і аспергільоз, акарапідоз – це кліщ. Це ще один різновид кліща. Кліщ цей дуже-дуже маленький, видно його тільки в мікроскоп.
При збільшенні він має дуже мерзенний такий вид, дуже-дуже такий неприємний, ось як ви бачите на екрані. Кліщ цей настільки маленький, що він мешкає не на бджолі і не на розплоді, як, скажімо, варроа чи якийсь інший кліщ, а прямо в бджолі. Тобто це трахейний кліщ. Тобто його життєдіяльність проходить у середині бджоли. Виникає цей кліщ дуже часто також при підвищеній сирості і в першу частину літа. Ну, загалом це кінець травня, десь початок червня. Його симптоми, його життєдіяльності можна сплутати з іншими якими-то хворобами. Починаючі бджолярі можуть сплутати, наприклад, значить, що роблять бджоли? Вони неспокійні, вони втрачають взагалі можливість нести нектар і пилок. Тобто не приносить нектару і пилку така акарапідозна бджолосім'я. Але починаючий пасічник ламає голову, ну що це таке може бути? Може там матка погана, може там що, починається пошук матки, там, ну таке інше. Або, наприклад, бджоли неспокійні, вилітають з вулика і падають просто на траву перед вуликом і повзають. Повзають перед вуликом. Такий симптом можна сплутати з просто сильним медозбором, коли на сильному медозборі у бджіл значно швидше скорочується ресурс крильць. І коли вони от просто оці вже бджоли, коли така виникає розкрилиця, там вже дві пари крил, да, виникає розкрилиця, і вони просто не долітають до вулика. Ну, декотрим пощастило долетіти, декотрі не долітають і падають перед вуликом, також повзають. Можна сплутати з оцим всім. Тобто потрібно дуже ретельно підходити до цього всього. І лікування цього акарапідозу, воно в основному, ви знаєте, профілактичне. Тобто, так як ми робимо на своїй пасіці, ми приблизно раз на 2 роки проходимо всі бджолосім'ї з дим-гармати, дим-пушки. Дим-пушки і парами амітразу, тобто біпіну. Проходження парами біпіну також можна буде вважати обробкою і від кліща вароа. Тобто це два в одному. І від акарапідозу, і від кліща вароа. Декотрі бджолярі використовують тімол, наскільки я знаю. Декотрі бджолярі ложать на днища вуликів мішечки такі з натуральним ментолом. Пари ментолу вони збивають, кліщ цей називається Акарапіс вуді, вони збивають його з пантелику. Цей кліщ загалом орієнтується не на очі, а на запах. Тобто він бджолу знаходить по запаху, ту бджолу, на якої він буде, точніше усередині якої він буде паразитувати. Так от пари ментолу збивають його з толку, він не чує бджоли і таким чином відбувається лікування. Все це дуже гарно, все це дуже натурально. Ми знаємо, да, як добувається ментол. Це натуральна сполука, але він не дешевий, він дорогий. І якщо у вас пасіка там, наприклад, 100 плюс вуликів, вам це влетить у копієчку. Роблять також ліпьошки, блини з цим же ж ментолом.
і ложать їх уже на рамки. Бджола з'їдає цей блин, і пари ментолу просто дезорієнтують цього кліща. Існують бджолосім'ї з резистентністю до кліща Акарапіс вуді, тобто до акарапідозу. В такому випадку перебіг хвороби дуже-дуже в'ялий, дуже в'ялий. Тобто він якби є, але далеко не всі бджоли йому, так би мовити, підвласні. Ну, не стикався я з таким на пасіці, не знаю, що це за лінії, що це за породи бджіл, не знаю. Але кажуть, що є як варорезистентна бджола, як і варотолерантна, так і резистентна до цього кліща Акарапіс вуді. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно було не нудним і сподіваюся, воно розширить ваш кругозор, особливо починаючим пасічникам, ті, які, можливо, не знали про ці всі нюанси. Я вам щиро дякую, що ви додивилися це відео до кінця, що ви ставите лайки, пишете коментарі. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, процвітання нашого бджільництва, закінчення війни на найвигідніших для України умовах. А вам я наразі кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я сподіваюся, що ще буде чимало. Пока-пока.